Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо засоби створення, зберігання, обробки, копіювання і транспортування документів. І завтра на уроці ви виконаєте практичну роботу аналогічної теми «Засоби створення, зберігання, обробки, копіювання і транспортування документів». В чому буде полягати робота практичної роботи, ми з вами розглянемо трішки пізніше. Давайте розглянемо зараз дану тему. І якщо говорити про те, з чого ви дізнаєтесь, то ви дізнаєтесь про засоби обробки документів, про засоби створення, зберігання, копіювання і транспортування документів.
Сами офицеры, которые работали в училище, после аттестации продолжили службу в высших учебных заведениях.
Деякі ви вже знаєте засоби, ну, а деякі для вас будуть нові.
Истории училища.
Друкарські машинки, нещодавно ще незамінний вид конторського обладнання, все більш витісняється персональними комп'ютерами, оснащеними принтерами.
Официальное заявление училище расформировано в связи с совершенствованием системы подготовки военных кадров.
Організаційні автомати – це агрегований комплекс електромеханічних і електронних пристроїв, призначених для автоматизації процесу складання, редагування та виготовлення текстових і табличних документів.
Министерстве обороны училище позволит подготовить профессиональную армию. Класса
А диктофонна техніка. А диктофонна техніка – це, доцільно сказати, що це застосування диктофонної техніки, це як проміжна ланка реєстрації інформації при створенні машинописних документів. Значить, от у нас до засобів це друкарські машинки, організаційні автомати і диктофонна техніка. До засобів транспортування документів. Зверніть увагу, це у нас ліфтові транспортери, пневмо, пневмопошта, ось, візки і конвеєри. До засобів обробки в нас відносяться адресувальні машини, маркувальні машини, штемпелевальні пристрої і ламінатори.
Фальцювальні машини, брошурувальні машини, аркуші аркушепідбірні машини – це колатори, і палітурні машини. Ось ви бачите їх на малюнках. І це в нас ідуть засоби обробки документів. Зрозуміло, це машини-колатори, які підбирають аркуші по розміру, палітурні машини – це для створення палітурки, ну, фальцювання для створення, вірніше, фальцювати е, аркуші, і брошурувальні машини – це для того, щоб е, зшити. До засобів обробки документів відносяться у нас різаки, конвертовідкриваючі машини, ой, вибачте, конвертозаклеюючі машини, аркушескладаючі машини і пачков'язальні машини. До засобів копіювання і розмноження документів. В нас, ну, ксерокс, зрозуміло, що у нас є копірувальні машини, але зверніть увагу, що засоби розрізняються. Є електронно-графічне розмноження документів, є термографічне, електрографічне, фотографічне і діазографічне. Яке ж завдання у вас іде на практиці? У вас в завданні прописано, що треба зробити. Вам треба створити презентацію на одну з тем. Зверніть увагу, або ж вибираєте тему засоби копіювання і розмноження документів, або ж засоби обробки документів, або ж засоби транспортування документів. Коли ви вибираєте дану тему, у нас з вами є слайди, які вам будуть в пригоді, мається на увазі ось засоби обробки документів. Ці засоби перераховані, вам треба в інтернеті знайти матеріал для даних засобів, пояснити, що це за машини, підібрати для них малюнки, переглянути деякі характеристики цих засобів і створити презентацію. Тому ви користуєтесь цією презентацією для створення своєї презентації, тобто вибираєте, що ви там хочете, тут у вас вибір є. Це можете бути засоби транспортування, тобто якщо у вас, вони теж у нас ці засоби перераховані, і ви знаходите про них інформацію в інтернеті, підбираєте малюнки. Ну, зрозуміло, чим повніше буде презентація, то ви більш, як кажуть, підберете інформації, розкриєте це, як кажуть, розкриття змісту плюс. Але вам треба і оформити презентацію згідно критеріїв. Це ви знаєте ці критерії, я вас їх вимагала і на технологіях, і ви вже всі, я не буду повторюватись, тільки скажу, що обов'язково презентацію оформити за цими критеріями, титульний аркуш обов'язково повинен бути, повинен бути, бути джерела, це, ну, тут я говорю про аркуш, а взагалі-то це слайд, щоб у вас обов'язково були. Ну, а те, що ви там будете розкривати зміст, і, ну, зробіть такий висновок, висновок, що ви там дослідили, тому що ви якраз будете в інтернеті знаходити, вибирати, тобто зробити якісь дослідження. Все це оформити. Ну і зрозуміло, що <clears throat> я не обмежую вас в уроці. Урок, що це треба, от, наприклад, на завтра урок, щоб ви це за урок зробили. Тому е, планується термін, зверніть увагу, до тринадцятого лютого. тринадцятого лютого ви мені здаєте, ну і я вас оцінюю. Тому бажаю успіхів, чекаю на результати, бережіть себе, до побачення.